Ну а якщо вже ставити ялинку, то хіба таку, вирішили там, де точаться бої з окупантами. Ось це фото новорічної ялинки на фоні сірого воєнного пейзажу днями облетіло увесь український інтернет. Воно стало черговим символом віри у перемогу і незламність українців. Сьогодні ж усі довідалися, кому можна дякувати за таку, як її вже охрестили головну ялинку країни. Новорічне дерево за 6 кілометрів від розбомбленого Бахмута дорогою на Часів Яр встановив волонтер з Часового Яру Євген Ткачов.
Кто наближается? А где мы? А мы где-то на перекрестке Бахмут, Часов Яр, Константиновка.
Вірю, що ця точка нагадування про Різдво підніме настрій і дасть надію багатьом, хто буде проїжджати повз неї, їдучи на нуль, додав волонтер. Він пояснив, що знайшов ялинку на горищі і вирішив її прикрасити та примотати скотчем до стовпа на дорозі, щоб підняти настрій бійцям.
Ну что, мы справились с секретной миссией, Евгений?
Да, теперь сваливать, чтобы нас не рассекретили. Ну все, давай, я тебя потом заберу.